Вітаю вас в ефірі «Кордон держави». Сьогодні медицина – це окремий фронт. Ще одна лінія боротьби за життя поранених в зоні АТО бійців. За останні 2 роки прикордонним лікарям, як і взагалі військовим медикам, довелося терміново опановувати ази тактичної медицини. Про це сьогодні і піде мова в нашій програмі. З початком антитерористичної операції на сході нашої країни практично всі лікарі військових госпіталів прикордонного відомства побували в зоні бойових дій. Разом з мотоманевреними групами патрулювали кордон, надаючи невідкладну допомогу бійцям, отримуючи на передовій бойовий досвід. І найперше, що виявилося необхідним в цій небезпечній службі – навички тактичної медицини.
Наші лікарі і медичний персонал тренажі по невідкладній допомозі проходили завжди. Тому ми були готові до надання невідкладної допомоги, але тактична медицина має свої особливості. І через то довелося навіть готувати нам і наших лікарів, переучувати трошки, доучувати, і готувати всіх військовослужбовців до надання невідкладної допомоги на полі бою.
За час війни на Донбасі стало зрозуміло, що через відсутність знань невміло надану медичну допомогу у першу годину після поранення помирало близько 70% наших бійців. Це величезна цифра. І обумовлена вона тим, що наших військових та й лікарів надавати медичну допомогу на полі бою ніхто не вчив. Довелося надолуджувати цю прогалину, відпрацьовувати в тилу техніку надання медичної допомоги пораненим в умовах ведення бою, накладати джгути, ставити крапельниці, транспортувати поранених у безпечне місце.
Це нам вдалося, про що свідчить, що в принципі жоден з військовослужбовців, ті, які їхали з нашими лікарями, вони не загинули на сході України. Сестри і всі лікарі, які приходять, вони відразу навчаються тактичній медицині. Ми проводимо кожен день практично заняття по невідкладній допомозі в кожному відділенні.
Клінічний госпіталь Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України, що у Львові, один з кращих військово-медичних закладів. За останній час госпіталь зажив доброї слави серед воїнів-прикордонників, роблячи все можливе для найшвидшого одужання і повернення до строю захисників державного кордону. Тільки за 2 роки військового протистояння тут пройшли лікування і реабілітацію понад 1700 учасників АТО.
Я переніс дві операції, мав травму коліна. Тут у госпіталі мені вже операцію по коліні проводили. Потім направляли в Одесу для відновлення, бо щось підхрамував потрошки. Зараз нормально, помогло.
Система реабілітації – це одна з проблем, з якою лікарі госпіталю зіткнулися з початком бойових дій. І мова в першу чергу йдеться навіть не про фізичну, а про психологічну реабілітацію. Адже багато учасників АТО потребують допомоги психолога.
З початку АТО працює психолог Вілена Кіт. Вона на волонтерських засадах, у нас посади нема. І вона проводить дуже велику роботу і фактично декому врятувала, можливо, навіть і життя, тому що виявила декілька людей, які мали там наміри всякі суїцидні, вона їх вивела з того стану, і вони вернулися до нормального життя.
В зоні АТО в бойових умовах першочергове завдання для лікарів – це вчасно надати першу медичну допомогу пораненому, зберегти йому життя. А як лікувати далі – це вже завдання хірургів в клініці. Тому курс тактичної медицини вимагає багаторазових практичних занять і тренінгів ще до того, як медик опинився на лінії вогню.
Даний навчальний курс це один із елементів бойового злагодження прикордонників Національної гвардії. Раніше ми проводили такі навчання з тактичної медицини на полігоні для військовослужбовців, і це як наступний етап ми провели для лікарів. І ви бачили, що максимально було наближено до тих подій, які можуть відбуватися, які відбуваються, і лікарі працюють як на догоспітальному етапі, так і надають допомогу практично в госпіталі.
Країни західного світу протягують Україні руку допомоги від самого початку конфлікту на Донбасі. Тому варто відмітити, що фінансування курсу взяв на себе уряд Канади завдяки Канадсько-українській фундації.
Well, we have been supporting a number of initiatives with regards to support to the Ukrainian security services, from provision of personal protective equipment to medical training, which we offer, for example, at Yavoriv in western Ukraine.
Канадський уряд тісно співпрацює з українським, тому ми підтримуємо ініціативи партнерства з українським сектором безпеки, надаємо як і матеріальну допомогу у вигляді обладнання, так і фінансуємо такого роду курси.
Right now, we have about 200 Canadian military personnel stationed there, providing training in a wide range of areas, but also in medical and emergency medical treatment.
Найбільша наша програма співпраці здійснюється на Яворівському полігоні, де присутні майже 200 наших військових. Ця програма є дуже складною, вона охоплює майже усі аспекти бою, у тому числі тактичну медицину.
П'ятиденна програма включала в себе практичні семінари, навчальні станції та симуляції в умовах, наближених до бойових. Лікарі-курсанти повинні були оперативно встановити діагноз та надати відповідну допомогу так званим потерпілим. Захист патріотів вже не вперше співпрацює з прикордонниками. Раніше інструктори організації проводили курс бійця-рятувальника в Академії Державної прикордонної служби України. Такі заняття майбутнім офіцерам вкрай необхідні, адже зараз на передовій все частіше можна зустріти не стандартну армійську аптечку часів колишнього СРСР, а сучасні її аналоги.
Эти аптечки скомпонованы согласно стандарта натовского. Мы не привозим эти аптечки, просто так не раздаем, потому что в этих аптечках есть много вопросов, применения которых необходимо хоть чуть-чуть понять, обучиться.
І я думаю, ми всі після сьогоднішнього практичного курсу ми всі будемо в змозі надати товаришу своєму бойовому підлеглому чи командиру першу медичну допомогу, яка допоможе йому. В першу чергу наше завдання буде – це зберегти його життя. А що з ним буде далі робити, це буде завдання хірургів або лікарів. Чи я буду в зоні АТО, чи я буду навіть на надзвичайному відділі прикордонної служби, я буду обов'язково передавати своїм підлеглим, щоб вони також мали ці знання і змогли своїм товаришам бойовим передати.
На полігоні академії все як у реальному бою. Вибухи, автоматні черги, бронетехніка. Різниця лише в тому, що поранення вояків умовні.
Пацієнта зараз не йде кров, тобто зупинився пульс, тому йому потрібно поставити капельницю для того, щоб пішла кров. У нього поранення, пуля в нозі, поранення в ногу, потім відірвана кінцівка руки. Тому пацієнт слабий пульс, кров не функціонує.
Серед інструкторів як кваліфіковані лікарі з України, так і колишні військові США і Великобританії, які проходили службу в гарячих точках і на власному досвіді пересвідчились у необхідності володіти такими навичками.
But I mean, this is my third or fourth course I'm running in Ukraine for Patient Defense, stretching on.
Це вже мій третій курс в Україні, і я бачу, що знання українських військових лікарів на дуже високому рівні, тому ми не намагаємось повчати когось, а просто стараємось закріпити на практиці знання, які знадобляться парамедикам у ході своєї діяльності.
And we're seeing that it's really, really integrated. Before we ran this course, we did a meeting with the higher up within the border guards and really tried to see what they wanted. Again, it's early on in the course. Everyone seems really positive, so everyone's got a great attitude.
В ході програми ми ділимо людей на команди, таким чином медичні фахівці у різних галузях виконують різні ролі.
There's always a good mix of people. We have everything from dermatologists to surgeons to anaesthetists.
Це допомагає розширити об'єм їх навичок та навчитись командній роботі, яка є вкрай важливою на полі бою.
So everyone's very good at their own specialty. What we're trying to do is increase knowledge of everyone else's specialty and increase working together.
Кожен за сьогоднішній день зміг попрацювати абсолютно у різних іпостасях, і будучи на дихальних шляхах, на загальному огляді, на реанімаційних міроприємствах. Одним словом, чудова практика, і такі речі треба проводити частіше.
Відпрацьовуючи техніку надання домедичної допомоги пораненим, військові лікарі відпрацьовують алгоритм дій в умовах ведення бою, користуючись сучасними медичними засобами, аби транспортувати поранених у безпечне місце.
It's a Huge two-way process.
Ці навчання – двосторонній процес, під час якого ми теж багато чому навчаємось.
Telling them how we do things and the evidence behind what we're doing. And often we get from them is
Наприклад, Америка поки що не воювала на своїй території, тільки на чужій.
you have different drugs, you have different protocols, also getting knowledge of the individual environments they're working in, what works in those environments, what doesn't work.
Тому в порівнянні з війною, яка є на сході України, це зовсім інший підхід як до тактики бою, так і до тактичної медицини.
This is a different war to what we fought. This is a war within your own borders.
Ключовим етапом курсу є фінальна симуляція, під час якої спеціально підготовлені актори грають роль важкопоранених. Такий підхід допомагає психологічно підготувати парамедика до критичних ситуацій.
Як курс почався, ми на самому початку користувалися манекенами, щоб наші слухачі всі навички показували чи практикували на манекенах. Тоді ми пройшли на одного пацієнта, і це вже живий пацієнт, і вони почали з нашими волонтерами працювати, а тепер вже ми мали там 15 поранених. А чому? Щоб вони відчули на своїх руках живу істоту, як вони можуть надавати допомогу. Багато лікарів, багато медиків, багато бійців, вони мають цей страх. Вони лякаються, коли побачать живу людину, що вона поранена. Ми хочемо, щоб вони перейшли цей Рубікон, щоб вони могли надавати допомогу зараз, під час симуляції.
Надавати першу домедичну допомогу потрібно вміти не лише тим, хто в зоні АТО, і не лише під час війни. Аварії, ДТП, інші нещасні випадки. З цим у повсякденному житті може стикнутися кожен з нас. І треба мати знання, щоб у вирішальну мить не розгубитися, а вчасно зробити елементарні речі, які врятують людині життя.
На відміну від там класної кімнати, ми їх поміщаємо курсантів в нестандартні умови. Ми даємо багато поранених, ми створюємо хаос, ми навмисно симулюємо одночасне надходження багатьох поранених, і всі поранені є тяжкими. В реальному житті так, ну, буває рідко. Тобто, крім Майдану, такого більше і не було, напевно. От. Але вимагаємо неможливе, отримуємо максимум.
Винагородою за докладені зусилля стало вручення сертифікатів та нагород лікарям-учасникам, котрі успішно пройшли курс та склали іспити. Хотілося б, щоб ці знання їм не довелося використати на практиці, але життя – це життя.
I won't teach doctors medicine,
Коли я приїхав, я сказав одразу, я не буду навчати лікарів медицині.
but we're going to teach a principle.
Але ми навчали вас принципам.
And today I've seen that principle given back to me.
І сьогодні я побачив зворотній зв'язок по цих принципах.
Thank you very much.
Дуже дякую.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Вперед!
Ми з вами живемо у неспокійні часи. Бойові дії на сході України, дорожні транспортні пригоди, пожежі, стихійні лиха. Все це може загрожувати життю людини. Тому чим більше з нас будуть володіти навиками тактичної медицини, тим більше життів ми зможемо зберегти. Побачимось!